Підірвали трасу та відрізали понад 20 тисяч людей від газу, світла та води. Великодимирська громада на Київщині оговтується після окупації. У селищах цього району розмі розміщувалися великі сили противника, зокрема і техніка. Відступаючи під тиском українського війська, рашисти підривали усе, що бачили. Зокрема, у Богданівці спалили школу, дитячий садок, десятки будинків. Окопиш для своїх танків, загарбники рили просто в городах людей. Самі жили у приватних будинках, причому обирали найкращі, а місцевих виганяли у підвали. Наслідки рускава міра бачив Єгор ромахло. Ось так зараз виглядає залісся невеличке село Великодимирської громади. Десятки добровольців допомагають рятувальникам розчищати підірвану трасу міжнародного значення Київ-Чернігів. Так, расисти хотіли прикрити свій відступ та зупинити українські війська. На допомогу виснаженим окупацією людям приїхали їх сусіди із зазим'я. Навіть не думав. Сказали, мені інформація поступила, відразу приїхав. Постараємося побыстріше. Всі разом гуртом. Я так думаю, перемога буде за нами. Свій штаб росіяни облаштували у сусідній Богданівці просто у місцевій школі. Поряд у підвалі приватного будинку організували склад боєприпасів. Коли ж наші армійці почали гнати ворога з Київщини, окупанти не вигадали нічого кращого, як все підірвати. Снаряди розлетілися на сотні метрів навкруги. Тепер тут працюють піротехніки. Ми зараз проводимо розмінування, знаходимо ці снаряди, забираємо ті, які ну ті, які небезпечні, забираємо з собою. Ті, які безпечні, ну ви можете бачити болванки, гільзи. Ми оставляємо. Ляємо поки що тут, потім будемо їх забирати. Селилися ж солдати російської армії просто у будинках людей. Обирали найбільші та найдорожчі. Вже відома тактика окупантів ставити свою техніку в притул до будинків цивільного населення. Але ось цей танк сховатися від наших захисників не встиг, і від зустрічі з ними в нього буквально зірвало дах. Танки у Богданівці стояли чину у кожному дворі. Для техніки окупанти робили окопи прямо в городах тих людей, чиї будинки захопили. Це от прямо в огородах у людей. Прямо, так прямо в огородах. Це он Одна, он там, де мішки, то стоїть, там танка стояла. Це друга, і от он там третя. То це три штуки стояло Тут Анатолій Григорович розповідає все, що робили освободітелі – мародерили, пиячили та розстрілювали будинки. Так вони оце з магазинів торби, несуть. Потім приїжджає БТР, вони все грузять туди на, на, на БТРа і десь вивозили. Пародерили по чорному, все по всіх хатах ходили. Ну, Хтось жив, так вони так якось не, не сильно. А це кого не було, всі хати розбомблювали і витягували все. Розстріляти ворота та вікна у будинках типова вечірня забавка рашиста, розповідають Сергій та Роман, бійці тероборони. Чимало місцевих опинилися у полоні. Моєї сестри рідної чоловіка. І З поліції також забрали в полон. Зараз невідомо де він, що він живий. Деякі люди намагалися там вийти з двору, і вони їх перестрілювали. Просто хоч комунальні служби вже частково відновили газу та електропостачання на території Великодимирської громади. Повертатися додому людям ще не радять. Піротехніки разом з військовими щодня знаходять міни та розтяжки. Їх російські фашисти залишили і в лісосмугах, і всередині осель. Ігор Ромахлов, Володимир Коваленко факти. ICTV, єдині новини.